Як включить котла, якщо у вас немає света? У вас навісний газовий котел, якому треба 150 Вт всього-навсього потужності, щоб він грів воду, чи помитися, чи на опалення. Беремо зарядну станцію на 1 кВт потужності, 2 кВт в неї йде пікова, 1330 Вт стоїть акумулятор, на 10 годин як мінімум його вистачить вам. Тобто нажимаємо кнопочку включення, включили, далі кнопочку АЦ нажали, у нас тут лампа ця загорілась, бачите, така штучечка. Вона вам запищала, просигналізувала, сказала: підключай мені вже розетку, давай, вже можна. Все, вставляєте сюди свого котла, і тут буде показувати, наскільки часу орієнтовно вистачить вам цієї зарядної станції. Но котел же як працює? Він пропрацював, потім він виключається і стоїть якийсь там період, да, ну, не працює. Далі він включився, знову вона знов щось, ну, витягнула, да, заряд цієї зарядної станції. Тобто мінімум, навіть якщо рахувати 150 Вт годин, це мінімум десь годин 9 буде працювати, але котел, так як я повторив, сказав уже вам, що не так він працює, да, що він включився, виключився, тобто на годин 20 орієнтовно вам може вистачити ось такої зарядної станції за всього-навсього за 26 тисяч гривень. Народ, ціна реально хороша, вкусніша в наш час, там, де вже йде дефіцит і генераторів, і зарядних станцій. Так що пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо. Є в наявності.